Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Біля Армянська в Криму гучна бавовна і хмара диму. На півострові Сирена. Очевидці пишуть про десятки вибухів, піднявся стовп диму. Також зазначають анонімні Telegram-канали, вибухи пролунали і в Саках та Бельбеку на військових аеродромах. Офіційні обличчя України попереджали Росію, що за кожен удар по критичній інфраструктурі України удар буде наноситись по найважливіших військових об'єктах на окупованих територіях Криму та на території Росії з такою силою, яку тільки може використати Росія. Зазначається, що після вибухів у Криму в районі Кримського мосту пожвавилась активність. Ешелони розбитої техніки женуться в Керч, а от з Керчі вже давно свіжого озброєння не надходило. За словами генерала-лейтенанта Кіта Келлога, колишнього відповідального секретаря Ради національної безпеки США, підсумок війни визначиться на півдні України. Він радить зе ес у зосередити значні зусилля в Херсонській області та потім захопити Крим. Кіт Келлог, генерал-лейтенант армії США у відставці, вважає, що якщо українські війська зможуть зайняти Крим і втриматися там, це стане стратегічною поразкою російських військ і призведе до падіння режиму глави Кремля Володимира Путіна. Про це повідомляє Fox News. Практично у кожній війні ініціатива переходить від одних до інших. Наразі ініціатива на боці України. зе ес у повернули значні території, але разом з тим близько двадцять відсотків України все ще окуповані. При цьому Келлог зазначає, що росіяни втратили багато техніки, їх дуже хороші підрозділи зараз розбиті, моральний дух солдатів низький, а командування недостатньо компетентне. Путіна все це має турбувати. Але ось що головне, і я в цьому переконаний, дивіться на південь. Все вирішуватиметься там, навколо Херсона, Миколаєва. Якщо українці зможуть відкинути росіян, перемістити свій наступ туди, і якщо вони відріжуть Крим, зможуть там утриматися, зайдуть на півострів, тоді, я думаю, російська армія впаде, а після стратегічної поразки впаде і Путін, заявив генерал-лейтенант. На місці українців я б зараз доклав значних контрнаступальних зусиль у районі Миколаєва, Херсона, спробував би закрити цю прогалину, відрізати Крим і захопити його, і таким чином повернути частину країни, яка була відібрана у дві тисячі чотирнадцятому році. І я думаю, тоді ми побачимо, що путінському режиму приходить кінець, пояснив експерт. Кіт Келлог – генерал-лейтенант армії США у відставці, який за президентства Дональда Трампа займався питаннями, пов'язаними з оборонною політикою. З дві тисячі сімнадцятого року він обіймав посаду відповідального секретаря Ради національної безпеки, а згодом був радником президента з питань нацбезпеки. Келлог брав участь у війні у В'єтнамі та вторгненні американських військ в Гренаду у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.